Ускладнення хронічних хвороб через невчасне звернення до проктолога. Вітаю, мене звуть Помбухчий Олександр Олександрович, я лікар-хірург-проктолог Запорізької обласної клінічної лікарні. Такі захворювання анального каналу, як геморой, поліпи, хронічні анальні тріщини, можуть переходити в ускладнені форми. Виникнення анемії як ускладнення буде потребувати додаткового лікування у гематолога з послідуючим вже у лікування у проктолога. Слабкість сфінктеру з витікаючим нетриманням калу. Через недоліки у гігієні та дефекації можливі виникнення таких ускладнень, як парапроктиту, що потребують ще додаткового лікування. Не треба запускати проблему та чекати на те, що стане гірше. Адже ситуацію можна вирішити просто. Потрібно своєчасно звернутися до лікаря-проктолога. Записатися на консультацію до мене або до лікарів нашого відділення можна, прочитавши е, опис у кінці відео. Будьте здорові та живіть комфортно!